Готується чергова провокація відносно мене.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку.
Що, Геннадій Леонідович, що будемо робити? Скажіть, будь ласка, по- з приводу того, що вас усунули.
Ну, що будемо робити? Ми будемо, ну, дійсно.
Оскаржувати?
Ви ж бачите, що це чисті фейки.
Хай спочатку розбереться свою перевірку, а потім з моєю дружиною.
Будь ласка, брифінг. Вийди і скасуй цю інформацію.
Шановні одесити, зі святом нас. одинадцять років ми цього чекали. Всіх поздравляю.
Геннадій Труханов більше не виконує обов'язки міського голови Одеси. Навіть під час Великої війни ця новина була в топі інформаційних ресурсів. Я не буду вам переповідати усі перипетії, чому так сталося, лише коротко нагадаю. дванадцятого жовтня ввечері в телеграм-каналі Труханова з'являється звернення, у якому мер Одеси повідомив, що проти нього готується провокація у вигляді позбавлення його громадянства через нібито наявність російського паспорту.
Готується чергова провокація відносно мене. Поширюється інформація, знов поширюється інформація про якоби, що в мене є громадянство Російської Федерації.
І вже наступного дня, тринадцятого жовтня, президентська комісія рекомендує позбавити Труханова громадянства. Того ж дня з'являється петиція на сайті президента України з таким самим закликом. Менш ніж за добу вона набирає необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Минає ще один день, і вже чотирнадцятого жовтня крапку у цій історії ставить особисто президент України, який своїм указом припиняє громадянство України Геннадію Труханову. Сам тоді ще очільник Одеси зазначив, що ніякого російського паспорту у нього немає, все це фейк.
Що, Геннадій Леонідович, що будемо робити? Скажіть, будь ласка, по- з приводу того, що вас усунули.
Ну, що будемо робити? Ми будемо, ну, дійсно.
Оскаржувати?
Ви ж бачите, що це ці чисті фейки. Може, по-разному до, до один до одного відношення, але коли беруть якийсь папірець, мало того, я вам скажу перше, що в двадцять другому році була така петиція, але президент доручив і є відповідь, офіційна відповідь. Зараз ми опублікуємо, да.
Геннадій Леонідович, давайте по чесноку. Я знаю, що у вас цей паспорт був. Оригіналу нема. Хороша копія була у Гурвіца в сейфі.
Запомніть. Я вам скажу, я, я вам, я вам скажу, я вам, я вам скажу відверто.
Е, питання в тому, що досліджувати будуть копії.
Не було ніяких паспортів, ні в Гурвіца, ні в кого.
Ну, він мені показував.
Я зараз, я вам теж можу показати, бо багато чого.
Хорошу копію.
Я вам ще раз скажу, не було ніяких паспортів. Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж, вони ж, вони, вони ж, вони ж чого, вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори. Ви що, не розумієте для чого?
Я, власне, чого вас тут два дні караулю? Я хотіла спитати, одинадцять років ви мер. Можливо, к- давайте вже відпочинемо одне від одного.
Давайте, від, я вас відправляю в відпустку. Відпочивайте ви з мене, а я, а я, то, а я теж живу в Одесі.
Ну, я живу в Одесі, нічого, що... Ну, у вас немає бажання от, там, виховувати онуків?
Немає бажання. Немає бажання, тому що, тому що мене підтримують більшість одеситів. Я поважаю, я поважаю вашу думку.
А звідки ви це знаєте? Ви опитування робили?
Так. Ви, я вважаю вашу думку, це ваша думка.
Угу.
Але ви сьогодні, як то кажуть, в меншинстві.
А звідки ви це знаєте?
На жаль, я знаю.
Ви нещодавно робили опитування?
Я, я знаю, я піду попрацюю.
Добре.
Ну ви радієте, сьогодні шампанське відкрити.
Ну, я не, не бухаю, але...
Чого раді? Ні, ну а відкрити щось таке.
І шампанське дійсно відкрили на Біржовій площі, там, де знаходиться мерія. Більше того, ввечері відбувся мітинг, у якому переважно взяли участь студенти.
За... Заляпає. Свято в місті Одеса, деокупація Одеси! Зі святом! Шановні одесити, зі святом нас! одинадцять років ми цього чекали. Тому всіх поздравляю!
Наступного дня, п'ятнадцятого жовтня, Геннадій Труханов дав велику прес-конференцію, де, зокрема, згадав про російський паспорт дружини Олега Кіпера. Це очільник Одеської обласної військової адміністрації.
Посадова особа, яка сьогодні виконує обов'язки військової адміністрації, обласної військової адміністрації, має в родині свою дружину, яка в двадцятому році, в двадцятому році оновила паспорт громадянки Російської Федерації. В двадцятому році вона отримала права. Це я ж кажу, я не стверджую, я кажу, що прошу перевірити. І я так ретельно, як мене перевіряли. Будь ласка, брифінг. Вийди і скасуй цю інформацію.
Пізніше, вже коли було представлено в Одесі очільника міської військової адміністрації Сергія Лисака, журналісти спитали у Олега Кіпера щодо ситуації з російським паспортом у його дружини.
Відносно моєї дружини, вона була громадянкою Росії, коли ми одружилися, п'ятнадцять років жила зі мною, народила двох доньок і отримала на початку війни, двадцять п'ятого березня, громадянство України, відмовившись від російського громадянства. При цьому він від нього не відмовився. Тому перевірку хай спочатку розбереться свою перевірку, а потім з мою дружиною. Я думаю, що як чоловік, я думаю, ссилатися на жінку, на якісь питання, може мені пред'являти будь-які претензії, а втягувати туди в сім'ю, Це вже його питання, це його особисте.
Чи мав Геннадій Труханов ось так публічно дорікати російським паспортом дружині Олега Кіпера? Думаю, що ні. Чи мав Олег Кіпер публічно про це відповідати? Думаю, також, що не треба було це робити. Знаєте, це як у родині є двоє братів. Одного поставили в куток, і він ось, витираючи сльози, повертається і показує на іншого брата, мовляв, він також не святий, ставте його у куток. Ну, ось так, це була така публічна дискусія. Мені здається, що між двома дорослими чоловіками, які знаходяться в такому ось владному статусі, не досить доречно все це виносити на привселюдно. Але тим не менше, більше того, Кіпер навіть під час представлення, знову ж таки, Сергія Лисака у стінах міської ради сказав, що Труханов, покидаючи свій кабінет, виніс і диван, і килим.
Кабінет у вас тут буде? На Донській?
Запрошую. Але до кабінету не спішіть запрошувати, бо я був здивований, що ви вивезли дивани, вивезли коври, хоч Петрович як повішає щось, бо таке відчуття, що це, що туди забрали все звідти.
Отже, якби там не було, а Геннадій Труханов пішов. Його кабінет зайняв Сергій Лисак як очільник міської військової адміністрації в Одесі, яку створив Володимир Зеленський. Що відомо про Сергія Лисака? Він до цього більше двох років очолював обласну Дніпропетровську військову адміністрацію. Його називають бригадним генералом. У чотирнадцятому, п'ятнадцятому та сімнадцятому роках брав участь в антитерористичній операції на Донбасі, а до цього працював на керівних посадах в ес бе у у різних регіонах. А у двадцять другому його призначили начальником Служби безпеки України у Дніпропетровській області. А вже через півроку він очолив Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. Тоді в інтерв'ю Суспільному він сказав, що не збирається ні з ким домовлятися. Мер Дніпра Борис Філатов пізніше скаже, що перші декілька місяців вони взагалі не спілкувались. Працюючи на посаді очільника Дніпропетровської ОВА, Лисак не фігурував у якихось гучних скандалах. Щоправда, напередодні переведення Лисака до Одеси депутати однієї з громад Дніпропетровщини звернулись до президента Зеленського з проханням звільнити Сергія Лисака з посади очільника обласної військової адміністрації. Про це у себе на сторінці Facebook повідомив Новопавлівський сільський голова Микола Гаврилов.
Е, Перший міф: прислали, значить, когось із Дніпропетровщини, е, але ж ми знаємо, що ви одесит.
Я одесит точно, я тут народився, я тут навчався, я тут ходив до школи.
У мене тут друзі, у мене тут батьки, у мене тут родина, я одесит.
І другий міф – це все, кінець світу, здадуть Одесу. Скажіть якийсь під...
Хто її сюди збирається здавати?
От я теж не розумію навіть як.
Можливо, ті люди, які про це кажуть, вони мають такий намір, але у нас такого наміру немає. Військові всі на місці, ми на місці, ніхто нічого здавати не буде. Я вас запевняю на тисячу відсотків.
Вже під час представлення Сергія Лисака в Одесі перед депутатським корпусом його, звичайно, що журналісти запитали, чим в першу чергу він буде займатися на ось цій посаді. Він зазначив, що передусім треба ретельно підготувати Одесу до початку опалювального сезону, ну і також розібратися зі зливовими каналізаціями, адже у всіх у пам'яті те, що відбулося тридцятого вересня під час Великого потопу.
Ви плануєте чистити ливнівки? Це, ви знаєте, як одесит, це проблема Одеси.
Це, це велика проблема. Будемо переглядати на комісії, поспілкуємося з очільниками тих же самих департаментів. Хочеться почути від них якусь їхню позицію. І хотілося б задати питання просте людське, як так сталося.
Але слід розуміти, що Сергій Лисак, як очільник міської військової адміністрації, він не виконує обов'язки міського голови Одеси. Цим буде займатися секретар міської ради Ігор Коваль. Саме він виконуватиме обов'язки мера Одеси. Що відомо про Ігоря Коваля? Він колишній ректор університету, Одеського університету імені Мечнікова, а до міської ради потрапив під прапорами «Слуги народу». За часи правління у ролі секретаря міської ради чим він запам'ятався? Ну, особливо нічим поганим, але й нічим хорошим. Знаєте, такий статистичний статист у міській раді. Він голосував, в принципі, в унісон із Геннадієм Трухановим і з його політичною силою «Довіряй справам». Навіть голосував під час виділення ста шести мільйонів гривень на реконструкцію Київського районного суду вже під час повномасштабної війни. Тоді це рішення викликало гучний скандал в Одесі, і його так і не прийняли. Чим зараз буде займатися Коваль на своєму місці? Ну, знаєте, якісь глобальні питання, які впливатимуть реально на е, життя міста, йому довіряти не будуть. Це просто буде підписання якихось документів, які особливо ні на що не впливають. Тому що основну роботу і відповідальність на себе бере саме Сергій Лисак. Більше того, він може навіть накладати вето на ті чи інші рішення від депутатів міської ради, які, як я так розумію, залишаються працювати. Тобто, якщо їх, його Лисака не влаштує якесь рішення, за яке проголосують депутати, він може просто накласти на нього вето. Чим займатиметься Олег Кіпер?
Очільник обласної одеської адміністрації, ну, в принципі, тим, чим і займався до цього, буде е, прийматися проблемами області. Щоправда, зараз може бути більш тісніша співпраця області і міста, тому що за час правління Геннадія Труханова у нього не склалися стосунки з Кіпером, як, власне, і у Кіпера з Трухановим. Про це вони е, інколи давали знати під час деяких інтерв'ю. Отож, що чекає самого Труханова? Ось в день представлення Лисака на посаді очільника міської військової адміністрації Одеси він зранку опублікував фотографії зі своєї традиційної ранкової пробіжки, усміхнений, начебто все у нього добре. Де він зараз, мені невідомо, знаю лише те, що він написав заяву на відпустку. Якщо говорити про всю цю ситуацію, яка склалася з російським паспортом і так далі, давайте казати чесно, навіть якщо там є певні неточності з цим російським паспортом, про що зараз починають говорити, я думаю, що достатньо часу приділятимуть цьому увагу. Труханова прибрали не за російський паспорт. Його прибрали за постійні скандали з корупцією, його прибрали за повільну реакцію на певні трагедії, які ставалися в Одесі, ну і прибрали за те, що він виправдовував деякі трагедії, навіть перекладав відповідальність на інших, ну і за те, що захищав постійно російські пам'ятники в Одесі. Це такий короткий список. Якщо ось це відео набере тисячу лайків, я вам детально розкажу шлях Геннадія Труханова до посади міського голови і шлях вже на посаді мера, і покажу ті матеріали, які ви точно не бачили. Тож підтримайте це відео, якщо буде тисячу лайків, то чекайте новий випуск. Чи буде політичне майбутнє у Труханова? На даний момент мені здається, що вже ні. Але в українській політиці, тим паче в Одесі, можливо все. Я дякую, що ви дивилися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ну і коментуйте, що ви взагалі думаєте про те, що відбулося у нас в Одесі.